Українських призовників у цьому році поменшало вдвічі. Під час весняного призову до солдатських лав потраплять лише 14 тисяч хлопців. У Генштабі Збройних сил пояснюють, скорочення пов'язане з переходом на контрактну армію. Побачити останніх призовників поїхала Юлія Кирієнко.
В армію за мужністю та за путівкою в життя. Принаймні в цьому впевнений Єгор. Змінити шкарпетки на онучі зголосився сам. Так вже хотів солдатом стати, що навіть голову поголив заздалегідь. Каже, допомагали друзі на проводах.
Сам захотел, сам пришел. Родители, ну как, хочешь — иди. Дисциплинирует хорошо, дает что-то в жизни. Ну и хочу дальше в МЧС пойти.
Перед посвяченням в солдати – настанови від керівництва та ветеранів. Аби служба була легкою та спокійною, окроплюють призовників святою водою. Далі майстер-клас від старших колег. У кабінетах лікарів, наче на конвеєрі, у майбутніх вояків остання медкомісія. Найцікавіше тут у нарколога.
Травку курили когда-то? Нет? Или не помните?
Та ні, вроде.
Нет.
Цьогоріч лави Збройних сил України поповнять майже 14 тисяч строковиків, близько тисячі буде зі столиці та області. Від охочих вдягнути військову форму відбою немає, кажуть у комісаріаті. І жартують, більшість нинішніх призовників якісь кволі, що й автомат в руках інколи втримати не можуть. Тому відбирають в армію ледь не за конкурсом. Ті ж, кому таки пощастило стати солдатами, будуть на повному державному утриманні.
Всі солдати у відповідності до номенклатури харчування мають повний перелік всіх необхідних вітамінів, необхідних продуктів, одягають їх за рахунок держави, тобто не треба переживати.
Кількість строковиків зменшилась вдвічі у порівнянні з минулим роком. У Генштабі кажуть, весняний призов може стати передостаннім. Адже з наступного року українське військо планують зробити повністю контрактним. Юлія Кирієнко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».